Короткий звіт про роботу групи з прозорості та підзвітності. Нагадаю, що з десятого жовтня минулого року в області працює робоча група з прозорості та підзвітності, яка аналізує закупівлі, тендерні процедури, які здійснюють громади. І е, хочу сказати, що на суму понад триста сім мільйонів гривень було відмінено закупівлі, які були оголошені громадами. Це надзвичайно, надзвичайно високий показник. І отже, група продемонструвала свою ефективність. Ми проаналізували практично всі закупівлі, які, які проводилися в останньому кварталі минулого року. Відповідно, цю роботу продовжуємо і вже в двадцять четвертому році, адже розпочався новий бюджетний рік, розпочалися закупівлі. шістнадцять громад вже виставили свої пропозиції щодо закупівлі тих чи інших робіт і послуг. І хочу сказати, що одним із важливих завдань для роботи цієї групи є виявлення нецільового або неефективного використання бюджетних коштів в тих чи інших закупівлях. Хочу повідомити, що десять громад на початок року вже оголосили ті чи інші закупівлі. Загалом оголошено сорок дев'ять, сорок дев'ять різного роду закупівель. Ще чотири зараз подано на розгляд робочої групи, які плануються до закупівлі товарів чи послуг. Це зазвичай це ті речі, які потрібні громадах, ну, чи для шкільного харчування, чи для забезпечення діяльності лікарень тими чи іншими потребами, адже розпочався новий бюджетний рік і є потреба проводити в громадах господарську діяльність. Цього року ми націлюємо, так само націлюємо громади на те, що ці закупівлі мають бути максимально ефективними. Не забувати, що в пріоритеті в нас забезпечення Збройних сил, а також реабілітація військовослужбовців, які повернулися до громад, можливість створення для них якихось умов щодо зайнятості, умов щодо створення нових робочих місць. Решта, по мірі надходження до бюджету, можна забезпечувати інші напрямки, які, які є менш важливими. Просто прошу пам'ятати, що першочергова потреба в нас сьогодні – забезпечення Збройних сил, будівництво фортифікаційних споруд і інші речі, які напряму пов'язані з обороноздатністю нашої країни. А отже, кошти ми маємо витрачати максимально ефективно для того, щоб на кожну гри-, на кожну гривню отримати максимальний ефект в економіці і максимальний ефект там, де вона в тій чи іншій галузі, там, де вона витрачається.